Зиморович. Оповіді про славного львівського поета Варфоломія Зиморовича. Варфоломій Зиморович прийшов на світ двадцятого серпня тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомого року в затишному будинку на Глинянській вулиці в родині каменяря. Все життя жив у Львові, де писав історію міста, а також багато віршів. За свій розум і дотепність кілька разів вибирався на посаду війта. Прожив довге і сповнене пригод життя, помер в тисяча шістсот сімдесят сьомому році. Коли Зиморович був бургомістром, йому довелося розбирати чимало судових справ, а що чинив це спритно, львів'яни переповідали їх і тішилися, що дав їм Бог такого мудрого і справедливого бургомістра. Історія з олією. На ринку мешкав один багатий купець у двоповерховій камениці, а під ним у підвалі бідний швець. Купець багато разів намагався виторгувати у бідняка його підвал, але той не бажав і слухати. Тоді купець вирішив схитрувати, домовився з швецем, що поставить у його підвал бочок десять олії на зберігання, а за те йому заплатить. На таку пропозицію швець погодився. Але хитрість полягала в тому, що тільки п'ять бочок були повні, а п'ять напівпорожні. І от за якийсь час купець іде до своїх бочок і з жахом буцімто виявляє, що його обкрадено. «Де моя олія? Це грабунок!» Бідолага швець не міг отямитися від несподіванки, усе життя прожив чесно і винен був хіба одному Господу Богу свою душу. Та що робити? Мусили стати перед судом у ратуші. Лавники ознайомились із справою і розвели руками. Виходить, що швець і справді обікрав купця, який вимагав тепер, щоб йому віддали підвал. Одному панові війту ця справа видалася нечистою. Він поміркував і звелів вилити олію з повної і неповної бочок та подивитися, де буде більше осаду. Якщо бочки були поставлені до підвалу повними і швець крав олію, то в неповній бочці осад буде такий ж, як і в повній. Та виявилося, що в повній осаду було удвічі більше, і тепер усім стало ясно, що ці п'ять бочок були відразу наповнені наполовину. Мусив купець з ганьбою покинути ратушу та ще й заплатити велику куну, себто штраф, як магістрату, так і шевцеві.
Гвалт. Одна вдовичка, вирішивши поживитися на дурняк, подала до суду на одного перекупника, нібито він її зґвалтував. Зиморович викликав обох і питає в чоловіка: чи правда це, що ти вчинив? Йой, та що вона каже, я й пальцем її не рухав. А я таки думаю, що рухав, сказав Зиморович. А ось моя порада. Негайно виплати цій жінці п'ятдесят талярів. То була значна сума, але перекупник не сперечався, бо знав, що за гвалт міг потрапити до в'язниці. Тому відразу її заплатив. А хитрій вдовичці тільки того й треба. Взяла гроші та й гайнула. Коли вона пішла, Зиморович казав: а знаєш, певно, я помилився. Біжи за нею та відбери свої гроші назад. А мені за те нічого не буде? Не буде. Слово війта. Не відпускай її, доки не забереш гроші, і вертай сюди. Перекупник наздогнав жінку і почав у неї вимагати гроші. Але й та й слухати не хоче. Він схопив її за руку і не дає проходу. Тоді вдовичка розлютилася не на жарти і сама схопила того чоловіка за руку і потягла назад до ратуші. «Ваша милість», – перепитувала вона, – «ви погляньте на цього розбишаку посеред вулиці, напастує мене і хоче відібрати гроші назад». «Ну, і як? Чи вдалося йому відібрати ваші гроші?» – запитав Зиморович. «Та де там? Гроші при мені, я ще можу себе захистити від таких піциків». «О, видіте, то ви баба грім. А як же?» – тішилася вдовичка, нагородивши заляканого перекупника штурханом. «Шкода тільки, що ви не зуміли себе захистити, коли він вас ґвалтував». Ці слова, наче гром, вразили жінку, і вона збагнула, що попалася на брехні. Коли він не зміг навіть грошей забрати, а натомість ви його сюди за руку проволокли, то як же він міг таку дебелу молодицю зґвалтувати? Ви є брехуха, і за брехню цю дістанете десять канчуків. Загублені дукати. Цікава історія трапилася з одним грецьким купцем, що привіз до Львова вино. На торзі, що відбувся на ринку, він загубив мішечок золотих дукатів. І йому порадили найняти галайкала, який буде ходити туди-сюди і кричати, що хто знайде гаман з грошима, то дістане винагороду – десять дукатів. За якийсь час один хлопчина і справді знайшов під возом гаман. Розв'язав його, порахував гроші, і виявилося їх рівно сто. Десять узяв собі, а решту заніс грекові. Але той, діставши свій гаман, відразу пошкодував, що обіцяв таку значну винагороду, і почав обзивати хлопця злодюгою, бо в мішечку, мовляв, було сто п'ятдесят дукатів, а не сто. Довелося їм стати перед очі війта.
Той вислухав їх, поклав на столі Біблію і сказав: «Чи клянетеся ви говорити правду?» «Так, клянемось», – в один голос проказали вони. «Тоді кладіть руку на святе письмо і відповідайте, скільки грошей було в гамані?» «Рівно сто», – сказав хлопець. «Рівно сто п'ятдесят», – сказав грек. «Ну що ж, ви поклялися на Біблії. Я не маю жодних підстав не вірити вам. Ви обоє сказали правду. Дайте мені цей гаман, добродію». Купець подав гаман, і Зиморович вручив його хлопцеві. «Візьми ці гроші, і якщо до вечора ніхто по них не зголоситься, вони твої. А вам, шановний купче, раджу знов наняти галикала, бо цей гаман, вочевидь, не ваш. У ньому нема тої суми, яку ви загубили». Отелешений грек не знав, що й далі чинити, і впав на коліна перед бургомістром та почав просити гроші назад. Він прийнявся, що збрехав, і мало не рвав на собі волосся. «Слухайте, добродію», – зупинив його бідкання Зиморович, – «ви за свою брехню втратили вже сто дукатів, а за ламання клятви дістанете п'ятдесят нагаїв на площі. Вибирайте, що ліпше». І купець, похнюпившись, мусив вертатись нічим. Масні гроші. В різника, що продав на ринку м'ясо, злодій вкрав гаман з грошима. Різник помітив, що його вкрали в останній момент, і ледве встиг піймати злодія за руку. Але той щив лемент, що сталася помилка. Ніякий він не злодій і нічого не крав. На галас прийшла й сторожа і повела обох до ратуші. Бургомістр Зиморович, вислухавши обох, звелів обшукати злодія. У нього і справді був гаман з грошима, але він божнився, що це його власні гроші. Зиморович звелів принести окропу, розв'язав гаман і всипав гроші у воду. На поверхні відразу з'явився тлущ. Тепер усі побачили, що то справді гроші різника. Той цілий день торгував м'ясом, і, ясна річ, монети були засмальцовані. Гроші повернули, а злодія відправили до в'язниці. Не ті жиди. Раз на рік вирішив собі циган ходити до церкви. Прийшов, став збоку і слухає, що священик буде казати. А священик якраз оповідав, як жиди били пана нашого Ісуса. «Ну, кляті жиди», – подумав собі циган, – «чого вони нашого Ісуса били? Що він їм, бідачка, зробив?» Та й пішов з церкви, зітхаючи. Минув рік. І знову циган у церкві. Що за диво? Знову пан отець оповідає, як жиди били Ісуса.
А то бестії! Другий рік б'ють нашого Ісуса, а ніхто ані пальцем не кивне, злився циган. Коли ж він і третього року завітав на службу Божу і почув те саме, його охопила така лють, що вибіг він із церкви та чимдуж помчав до жидів скудільницю. По дорозі виламав десь здорового калка та й заходився жидів по вулиці ганяти. Лупить їх, як сидорових кіз, а ті кричать, вейкають, ховаються по хатах. Врешті не взялася міська сторожа і, скрутивши цигана, поволокла його до ратуші, на суд перед найсвітліші очі пана Зиморовича. Побиті жиди теж прийшли. Почали розповідати, як була справа. Та же то не ті жиди, що його мучили. А толку? Пана Ісуса били їхні предки. Та я їх і бив попередку, раз попередку, раз по задку. То були їхні пращури. Власне, як щури, тікали по хатам, як щури, дав я їм перцю, тішився циган. Вітові вже терпець увірвався. Чи ти не розумієш, що тобі говорять? Там ті жиди жили бозна коли, а теперішні то зовсім інше покоління. І по колінах бив, ясний пане, по колінах бив так само, як вони нашого пана Ісуса. Ай, бодай вас ця трастя била, гукнув Зиморович, забирайтеся геть мені всі, більше ніколи не візьмуся прорувати жидів з циганами. Суха верба. Зі Львова часто вирушали каравани купців у неблизькі краї. Збирався караван докупи на Личаківській рогатці, прощався з рідними і в дорогу. Сталося так, що не встигла кавалка й до Вінників добратися, як один купець почув себе дуже зле і не міг їхати далі. Що було робити, віддав він свої гроші приятелеві, сказав, які товари той має закупити, а сам повернувся додому. Та коли караван по тривалій мандрівці прибув до Львова, а купець питав свого приятеля про товари, той дуже здивувався. Жодних грошей він не брав. Які гроші? Як на біду, коли один другому гроші передавав, нікого не було поряд, та й засвідчити ніхто не міг. Подався купець у розпачі до Зиморовича і оповів йому усю біду. Зиморович звелів, аби він привів також другого купця. Коли вони обоє стали перед його очима, Зиморович спитав у того другого: чи брали ви гроші у цього чоловіка? Борони Боже, чи я б не віддав чужі гроші? Та я ж не перший рік торгую у Львові. Усі мене добре знають. Скажіть мені, звернувся бургомістр до пошкодованого, чи маєте свідків? Маю, Господа Бога. А де ви йому гроші віддали? Та посеред дороги. Може, там яка прикмета була?
Суха верба на дорогу похилилася, та й уся прикмета. Знаєте що? Сідайте, но лиш у бричку і їдьте на те місце, розгляньтеся, може, ще щось згадаєте, а ви, до приятеля, зачекайте тут. Купець поїхав. Зиморович сів за стіл та почав переглядати папери. Минула майже година, як він підвів голову і спитав у другого купця. Де ж це він забарився? Чи не добрався ще до тої верби? Та вже мав би повертатися, бовкнув купець і прикусив язика, дошолопавши, що видав себе. Ага, зірвався на ноги Зиморович. Он воно як, сторожа, закувати його в кайдани. Змилуйтеся, впав на коліна купець, все поверну. Немає сумніву. Але перед тим засмакуєш нашої в'язниці.